Власне, то зараз відбувається щорічна така перша передтаборова зустріч пластунів в лісі. Бачите, зараз діти починають готувати обід, от колять дрова і там, в принципі, казани ставлять на вогонь, а я собі вішаю гамак. Ну, тобто, у нас, слава Богу, вже все добре. Вчора лив дощ, сьогодні дощу нема. Всі поприїжджали, велика туса, коротше, все у нас шикарно.
Свято весни у нас називається біржа праці. Кожен курінь – це є стартап свій, який за внутрішньо таборову нашу валюту, яка називається бофон, може продавати свої послуги іншим, може організовувати якісь забави і продавати участь в цих змагах і таким чином заробляти кошти, допомагати іншим і так далі.
Наш стартап – це кафе «Богуславок». У нас курінь число 46 імені Марусі Богуславки. І ми представляємо своє кафе, і нам потрібно зробити гарний вхід до нього.
Хто найбільше заробить за весь час коштів, той буде мати статус капіталіста згідно легенди і отримає перше місце. Ну, відповідно, друге, третє. На переможців чекають дуже хороші призи, це є туристичне спорядження.
Вночі не даємо трошки всім куреням спати. Хочемо, щоб вони пильнували. Така у нас така.
Тому що сьогодні було взагалі, ну, не по-пластовому, тому що ну, сказали, всі мають стояти на стійці, а в них просто спали.
Ми їх попереджали.
Славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Називаюся отець Сергій Прудко, священник Української греко-католицької церкви. В пласті з 1959 року, коли пласт почав відроджуватися в Україні.
Карі очі, чорні брови, це найкращий чар любові, це найкращий чар кохання і надії сподівання, Очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас.
Старший пластунскоп Володимир Петько, священник, станиця Черкаси. Ми приїхали збірною з двома куренями юнацькими, холодноярцями і мотронами. Дуже щасливі, що попали на київське СВ, надзвичайні враження і в дітей, і в нас, в дорослих так само.
Отамана діти жили там, де ся народили, і ніхто їм того не боронив, не боронив. Вони все могли робити, по-своєму говорити, так як батько колись їх навчив.
За перше місце у загальному заліку нагороджується самостійний гурток «Хаски» із кількістю буфонів 1339.
У нас було прибережено на перше місце такий собі класний намет. Я не знаю, як ви його поділите, але сподіваюся, що він вам буде довго служити.
Тричі пластове гасло «Скок!»